Разом із пробудженням природи прокинулися і ті, кого ми зовсім не раді бачити. Вони чатують нас в лісі, у парковій зоні і навіть там, де ми взагалі не очікуємо їх побачити. Наприклад, в польовому букеті квітів. Це кліщі. Сам кліщ – це крихітна істота буро-коричневого відтінку, а його личинку і зовсім важко помітити неозброєним оком. Присмоктавшись до тіла людини, молода личинка насичується приблизно за дві доби. Доросла особа ж може залишатися на тілі до дванадцяти днів і вирости до розмірів кульки діаметром у два сантиметри. Потрапивши на відкриту ділянку тіла людини, кліщ присмоктується, що відбувається абсолютно безболісно, через уприскування під шкіру анестезуючої речовини. До речі, це може стати причиною досить серйозних і важковиліковних захворювань. Кліщі переносять такі хвороби, як кліщовий енцефаліт, кліщовий висипний тиф, кліщовий бореліоз, тобто хвороба Лайма, і геморагічну лихоманку. Особливу небезпеку для людини становить захворювання кліщовим енцефалітом. За статистичними даними, зі ста осіб, які звернулися з укусами кліща, приблизно десятеро заражаються саме цим вірусом. Енцефаліт – дуже страшна хвороба, яка призводить до ураження центральної нервової системи і рухового центру людини, в результаті чого може розвинутися навіть параліч. Цей рік, до речі, для кліщів видався дуже сприятливим. Кліщам до вподоби теплі зими і ранні весни. Ось чому вони зараз такі активні. А ще цікава інформація. Кліщі практично позбавлені зору і можуть відчути запах живої істоти з відстані в десять метрів. Їх набагато більше на узбіччях доріг, ніж в гущавинах лісу. Термін життя кліща – тридцять-п'ятдесят днів. Звичайно, виявивши на собі або своєму близькому паразитарного кліща, найкраще відразу ж звернутися до лікаря. Якщо ж такої можливості немає, то кліща потрібно видаляти самотужки. Всю процедуру краще виконувати в тонких рукавичках або за допомогою носової хустки. Видалену комаху краще віднести до лікарні для дослідження на наявність інфекції. Місце укусу кліща потрібно обов'язково продезінфікувати, а руки ретельно вимити з милом. Маленька комаха може принести у ваше життя чимало клопоту, тож пам'ятайте прості поради. Прийшовши з лісу, обов'язково оглядайте своє тіло і одяг, а також домашніх улюбленців, які прогулювалися з вами. А ще не зайве буде зробити щеплення від кліщового енцефаліту. Радійте життю і не хворіти бажає вам ранкова кава.